Привіт усім, хто дивиться це відео. Сьогодні я всім по різні, але по-своєму чудові книги. Перше – це «Міст у Терабітію», дуже зворушлива історія. Друга – це серія з чотирьох книг «Мисливці за привидами». Перша книга, друга книга, третя книга і четверта книга. І остання книга – це дуже незвичайна книга, недавно тільки вийшовши з друку, і дуже я на неї чекав. Давайте розкажемо про саму першу книгу. Це «Міст у Терабітію», авторка Кетрін Паттерсон. Ця книга отримала дуже багато нагород і по ній навіть знято фільм. Також ця книга заснована на реальних подіях. По сюжету п'ятикласник Джеймс Олівер знайомиться з новенькою дівчинкою у його класі Леслі Берк. Разом вони створюють дивовижний світ Терабітію. Щоб потрапити до нього, потрібно перелетіти через мотузку, яку діти називають чарівною линвою, а річку чарівницею. Але поки Джеймс був на екскурсії в іншому місті, сталася жахлива трагедія. Чесно скажу, я сам розплакався, коли читав це. Щоб якось змиритися з втратою, Джеймс будує справжнє місто Терабітії. Мені ця книга так сподобалась, вона крутенька, смішненька, але більш до кінця вона може розбити вам серце. Ця книга мене дуже сильно шокувала. Розсоло раджу її прочитати всім, але будьте готові, що буде дуже сумно. А тепер давайте перейдемо до якихось, може, веселіших книг, такі як «Мисливці за привидами». Давайте й до них. Добре, розпочинаємо. Це перша книга. В ній дев'ятирічний хлопчик Том Томський знаю... цей, боже, бачив у своєму підвалі привида. Він злякався і дуже це боявся і розказав всім, що у нього в підвалі живе привид. Але всі з нього сміялися, особливо його старша сестра. Але, але в Тома була дуже добра бабуся, яка уважно його вислухала і порадила йому найкращому мисливцю за привидами Гедвігу Сіктмину. Вона йому каже, що це припош, за характеристиками Тома, як він розказав про цього привида. А цей припош – це повністю привид помірної жахливості. Значить, цим привидом сталося щось погане. І виписує йому рецепт, як перемогти цього привида. Том цей рецепт використовує, але коли взнає, що цього привида звати Хуго, він з ним подружився. І коли почув, що в Хуго погана історія про його дім, що його звідти вигнав вищий привид, ніж він сам, а це Надоп, надзвичайно огидний привид повністю. Гедвіга Сіктмина і Том Томський хочуть допомогти Хуго нашому. Тому як вони цього Надопа переможуть, читайте у книзі «Мисливці за привидами на крижаному шляху». Друга книга «Мисливці за привидами». Це наша тепер найкраща команда мисливців за привидами у світі. Гедвіга Сіктмина, Том Томський і Хуго Припош. Троє команди мисливці за привидами.
Їх викликають у готель «Бремерська перлина». Викликає їх директор готелю Елвін Зампендер. Коли вони приїжджають і вислуховують про те, що коїться в готелі, вони розуміють, що Елвін Зампендер щось від них приховує. Вони не розуміють, що він, що він від них приховує. А коли знають, що це жахнеблист або, або жахливий непереможний блискавичний дух, вони зрозуміли, що в них немає багато зброї, щоб перемогти його. Тому їм потрібно якось сильно його перемогти, тому що цей готель входить до складу люкс. Як вони цього переможуть жахнеблиста? Читайте у книзі «Мисливці за привидами у полум'ї». Третя книга. Нашу найкращу команду «Мисливці за привидами» знову викликають. На цей раз у замок Пітьмабург. Там оселився Іс Неприв, або повністю історичний привид, якому чотириста років. А так як написано згідно з книгою привидів, чим більше років привиду, тим його тяжче вигнати і тим, і тим більше він сильніший і могутніший. Тому його буде перемогти дуже складно. Але як його будуть перемагати? Читайте у книзі «Мисливці за привидами у замку жахів». І фінальна четверта книга. Том Томський хоче отримати диплом мисливця за привидами третього ступеня. Для цього їм потрібно перемогти якогось привида, який там входить, може, до якоїсь там категорії четвертої, п'ятої, щоб не, не вище. Але їх йому дається завдання є Отан Слизьман. А це, як виявляється, найзапекліший у світі ворог Гедвіги Сіктмини. Том взяв собі тільки одного напарника, а це Гедвіга Сіктмина була. Як ви вже зрозуміли, це логічно було. Але, але коли Хуко почув, що він не може поїхати, він засмутився. Але це був хитрий привид, і тому він також поїхав тихенько в багажнику машини. Коли вони приїжджають у село Велика Твань, куди їм треба приїхати, там був тільки при, Принеп. Я забула, як цього привида повністю звати, тому прочитайте вже у цій книзі, що ви їх купите. Коли вони розуміють, що цей привид не один там, і чують, що це село прокляте, вони розуміють, що вони зустрінуться ще й за горотом, або повелитель демонів. Цьому привиду більше десяти тисяч років. Його перемогти дуже складно, навіть мало хто виживав при зустрічі з ним. Але навіть, я скажу вам чесно, при зустрічі з ним я читав у цій книзі, вообще, перемогти його — це сама неможливість, яка існує на світі у цій книзі. Але як вони будуть перемагати цього загорота, читайте у книзі «Мисливці за привидами у небезпеці». В цілому ці книги мені сподобались, коротенькі, читайте за один вечір. Але є тут що читати, тому що навіть, навіть тим, хто не любить привидів, ці книги підійдуть. Тому раджу їх обов'язково прочитати. Гарантую вам, вони сподобаються. А також цікавий факт. Малюнки намальовані самою авторкою. Ну і остання книга «Казкарня». Оце кухня. Ці історії написали п'ятнадцять українських авторок. Крім багатьох з них я вже читав.
Почнемо з оформлення. Ця книга має дуже красиву обкладинку, що спереду, що позаду. Книга сама по собі велика, якісна і має красивий глянцевий папір. От ви можете на нього вже подивитися, ось він глянцевий. На форзаці є малюнки авторок і підписи, що вони будуть нам розповідати, яка буде історія і який буде рецепт. Ось, наприклад, Юлія Черевань. Хіба це борщ? А що, ти, що названо хіба це борщ? Значить, значить тут буде про борщ. Ця авторка для мене ще невідома. Ось з цієї історії все починається. Сама казкарня у пекарні, де оселився чарівний кіт, як за цією історією першої. Звідси ми потрапляємо до затишних квартирок, де пахне смачненьким. Потрапляємо до домів бабусь у селі, де пах... де, боже, бабуся готує смачненьке для своїх онуків, а дідусь навіть знімає тік-ток і навіть до гуцулів у Карпати. В самому по собі ці от історії, вони мають по собі якусь цікаву ілюстрацію, наприклад, от, планета картопляник. От така ілюстрація красива, а до кожної от тут історії є вже рецепт. Ось, наприклад, картопляники. От тут є навіть кожний крок, до цього кроку написано, що є, а це, а це щось, любий цей інгредієнт, є у кожного вдома. А також є навіть посилання на ку ар-код від бренд-шефа. В цілому мені ця книга дуже сподобається, бо це просто ідеальна книга. Тут все зрозуміло, прописано якісно. Тому я дуже люблю просто готувати. Просив маму себе, купи мені маму кулінарну книгу. І ось я дізнався, що недавно вийшла з друку оця от крутенька наша книга. І я так її довго чекав, що мені навіть не терпілося. Тому що я раджу цю книгу всім, хто хоче навчитися готувати, або хоче готувати вже самостійно, без допомоги мами, татка, ну і так далі. Але обов'язково прочитайте цю книгу, бо ця книга моя найулюбленіша тепер стане. Дякую всім, хто дивиться це відео. До побачення!